Доброго дня! Мене звати Дана Предій, і я являюсь міграційним консультантом в США з юридичною освітою. До переліку моїх послуг входять подача документів для отримання TPS, подача документів для продовження гуманітарного паролю, тобто репароль, подача документів для отримання права на роботу, а також Social Security номер, відновлення вашого права на роботу у зв'язку з втратою або крадіжкою, продовження строку дії вашого права на роботу, подача документів для воз'єднання з сім'єю по шлюбу, з батьками, з братами та сестрами, супровід, а також створення кабінетів в міграційній службі, USCIS кабінетів, а також відновлення кабінетів, якщо ви втратили до них доступ, та відновлення документів, які були у вашому попередньому кабінеті. Зміна адреси у ваших міграційних кабінетах, подача документів для отримання бенефітів або медичного страхування в США, продовження строку дії вашої грін-карти, подача документів для отримання постійної грін-карти після 2 років шлюбу. Ці та інші послуги можете замовити на юридичному маркетплейсі "Консультант".